Я звертаюся до всіх тих, хто зробив дуже важливий крок. Я вас вітаю. Ви зараз є членами великої громади студентів, тих людей, які закінчили університет імені Грінченка. Я хочу привітати кожного з вас, ви кращі з найкращих. Чому? Тому що найвищий конкурс в країні – ваш університет. 2772 студента стали ще членами великої родини студентів, які навчаються в цьому університеті. Хочу побажати кожному з вас наснаги, щоб всі ті мрії, які у вас є, ви змогли втілити в життя. Тому що дуже важливо навчатись, мріяти і робити все, щоб мрія стала. Перед вами зараз найкращі часи студентства, які ви будете згадувати все своє життя. Я бажаю вам успіху, наснаги, всього найкращого і щиро заздрю вам, тому що з великим задоволенням, якщо б була б машина часу, я повернувся б і став би студентом першого курсу. Я пам'ятаю, і ви будете також пам'ятати найкращі часи вашого студентства, а вам всього найкращого. І як голова адміністрації можу запевнити те, що ми підтримували і інвестуємо багато сил, енергії, грошей міська влада інвестує, тому що ми розуміємо, за освітою не тільки ваше персональне майбутнє, майбутнє нашої країни. Зі святом вас!